Ось така боронка скоро може бути і у вас. Даний комплект вартує 130 тисяч, це якщо без додаткових двох коліс. Це штригельна борона, зуб 7 мм і два опорних колеса. Якщо взяти з чотирма, то буде 145 тисяч. Окремо комплект зубів вартує 25 тисяч. У нас їх, цих пружин на бороні йде 120 штук, це іменно пружин, відповідно зубів 240. От. Якщо взяти окремо 25 тисяч, якщо взяти на трубах, да, секціями, касетами, щоб вам зручніше було міняти, то це, виходить, буде 40 тисяч додатково комплект зубів. Неважливо, чи це 7 мм, чи це 10 мм. Опорні колеса окремо комплект 15 тисяч гривень. Вся гідравліка йде імпортна. Використовується трубка германська фірма Ганзафлекс для високого тиску, шланги італійські, спеціальні такі на резиночках, щоб нічого ніде не текло, не капало. Гідроциліндри, до речі, друзі, забув сказати, гідроциліндри йдуть 40-й шток, імпортні, Польща. І вони у нас йдуть з можливістю регулювання, тому що люди досить часто жалілись, що виробники, получається, за того, що на будь-яких гідроциліндрах є якийсь невеличкий зазор, ну, погрешність, да? Відповідно, крила можуть просідати деколи в роботі. І тому ми замовляємо спеціальні циліндри з налаштуванням, щоб ви могли підкрутити суто під свій ґрунт.